От просте питання, навіщо нам уже шоста хвиля мобілізації? Я задаю питання не як популіст, а як професіонал. Як ви думаєте, скільки в нас в мирний час до агресії в різних силових і правоохоронних структурах людей, які мають право носити форму і зброю? сімсот тисяч. Скільки росіян пішло, як ви думаєте, на нас? Це тридцять-сорок називають разом з терористами, максимум п'ятнадцять тисяч. І виходить, що нема кому воювати? Минулого року сто чотири тисячі мобілізували, тепер друга, третя, четверта, п'ята, шоста хвиля мобілізації. Тоді виникає питання, а для чого та вся махіна тримається в мирний час, якщо вона не готова воювати? І тому в моїй програмі було написано зорієнтувати силовий блок держави, я на пам'ять пам'ятаю, на захист країни і народу від зовнішнього ворога, а не на захист владу від свого власного народу, так як є зараз. От кому захистити владу від Майдана є багато. А захистити народ від ворога, виявляється, що немає. Значить, треба приймати ці рішення. Щоб не сили внутрішньої безпеки домінували, а щоб насправді були ті, хто захищає народ і країну. Щоб погранці не хабарі брали на пунктах перетину, а захищали, обороняли, якщо треба. Ці рішення треба приймати. Ми їх приймали би, якби були у владі.